Охиха, привіт, глядач, мене звуть Armurrey, приходиться пізнаєш мого косу та Bendy and the Ink Machine разом зі мною, тому можете зручніше, а ми погнали. Так, це якийсь прохід. Не знаю. Ми зупинилися на чому? На тому, що прокинулося десь, не зрозуміло де. Так, глава третя, зліт і падіння. Ну, ми зустріли Бориса. І прокинулися тут, на ліжку якомусь. Чи що то було, я вже не пам'ятаю. Ніби ліжко, чи... Ну так, ліжко. Так, покинути укриття. Яке укриття, якщо в нас немає тривоги? Так. Тут, напевно, Борис може спити, я не знаю. Ну, скоріш за все. Тут багато іграшок, типу. Ну, от Борис сам, ну, іграшка. І плакат його. Скоріш за все, я з Борисом зараз живу. Так. Да. І що тут коїться? Так, все відкривається нормально. А це? А, так, тут все не відкривається. О, там суп. Я хочу цей суп. Дай мені цей суп. Так. А, чорнила, так, чорнила. Ось це таке. Не знаю. Це портки ці. О, Борис. Привіт. Так.
I'm not getting out of here that easy.
Так, просто мені не вдасться вийти.
Need to open the door, but the lever's missing.
Двері відчинилися, але важіль немає.
Boris probably has it.
Може він у Бориса? Знайти дверний важіль, поговоріть з Борисом.
Hey, buddy, you seen that lever handle around?
Гей, друже, ти раптом не бачиш тут важеля?
Or are you holding it hostage until I make you something to eat?
Певно, поки я тобі щось не приготую, ти мені його не віддаси.
I thought so.
Гаразд. Поглянемо, що у нас тут.
Let's see what we got.
І що це? Це паук. Павук, ніби. Ніби. Хоча це з різних частин, ніби це Бенді, там ще якісь частини його. Ну, частини Бенді. Ну, коротше, це, о, суп. Картина. Важеля нема, так. Чайник. Чай би собі заварив, да й все. Так, а скільки мені його треба знайти супу цього? Певно, багато, може. Оце от може можна взяти. Ну, схоже, що ні, ну, тут може щось. А, отак. Ано. Два вже є. А мені треба ще. Диво, по звуку я його п'ю, тоді я його виплюну, типу, для Бориса, чи що?
Двох вистачить? Ні, не вистачить. А, ось ще.
That should be enough.
Думаю, досить. Зварити суп Борису. Я вже варю. І що далі? А, ось.
Here you go.
Тримай. Покинути укриття, використати важіль. Ну, ти там їси, так. А, він вже з'їв. Заголос справжній.
Let's see what's out there.
Ну пішли, друже. Далеко не тікай.
Don't wander off.
Суп, суп, суп. А, що тут? Смакота, ага. Так. Маленьке... Маленьке диво. А, я можу тут сховатись. О, мені вже це не подобається, що я можу десь ховатись.
Looks like it's really dark up ahead.
А там досить таки темно. Знайти трохи світла не завадить.
Let's find some light.
Ну, ось це, напевно. Ти йдеш, Борис? Ти йдеш.
Don't be scared, Boris.
Не лякайся, Бориса.
Keep the light near you so you don't get lost.
Тримайся ближче до світла, так ти не загубишся. Так. Борис. Ти лякаєшся. А. Лякайся. Тут. Давай, йдемо, Борис. Ми не... Нас не злякати, Борис, нас не злякати. Не бійся.
Did you hear that?
Ти це чув?
Yeah, me either.
Так, я теж чув. Ну, я вже іспугався. Тому я не, не лякаюсь. Так, і що мені робити тут? Борис? Ти де там? Не лякайся ти. Все гаразд. Ти швидше. Краще. Ну і що далі тільки? Ось в чому питання.
Another dead end.
І знову глухий кут.
I don't see any other way through.
Звідси більше нікуди йти.
You got any ideas, Boris?
Бориса є ідеї. Поговорити з Борисом. А, куди? Та ну віддай! Ні, я без світла. Хоча тут... Хоча тут не темно, все гаразд. Тут закрито. Якось шумно все, не знаю. І де він? Знайдіть новий вихід. І де це я тепер?
Wow.
Іграшка небес, ти ба.
I don't remember any of this.
Я цього взагалі не пам'ятаю.
Так, знову сховатись можна. Ну і ці. Ну, іграшки небес, так. Велике місце. О, там щось написано ще. Пекло на корзинці. Зроблено у сміхозорі. Бенді та Борис ідуть у пекло на ага. Бенді та пекельна робота вогнеборця. І хто то співає? І хто це співає? Мені це вже не подобається. Ну, це не Бенді, мені здається. Пекельна кухня приготовлена у сміхозорі. Так. А... Ме... Мені... А, мрії здійснюються. Ось що це значить. О.
Always on time.
Засейвилися. Так. А що то?
Why is there always something blocking the door?
І чому завжди щось має блокувати двері?
Gotta be a way through.
Як це відтягнути? Сходин сам не знаю. О, іграшка. Аліса ось. А, а завжди там цей важіль був вже. І все повинно працювати. А, мені. Мені треба іграшки, вони. Цей. Воно забило механізм. Так. Ніби все так. Увімкнути станок. О, іграшки пішли. Борис, Борис, Аліса. Тут щось. О, он запис є. Я його спочатку, а не ту двері. Я можу до нього дійти? Так. О, завжди. Що це? О, Борис. Там був череп, Аліса. Машина ця, Бенді, Борис, Аліса, машина. Бенді, Борис, Аліса, машина, так? Все повторюється, так? Просто череп ось знову. Не второпаю, чого це така проблема. То і що, що я нама, намасюкав і криваві посмішки у деяких ляльок Бенді? Це б не привід, щоб пан Дрю здавав мені копняки. Якщо він так хоче мені допомогти, хай він мені скаже, що робити з цілим складом ляльок, які невигідно зрозуміло, чи це янгол, чи ще якесь говно. Так точно на продаж не піде. Певно, треба все на переробку відправляти. Шон Флінн. Так, тобто... Цей чувак робив погано, так, іграшка. З кривими посмішками у Бенді. Чому вона всі ніби в чорнилах якісь ці Аліса?
Так, і ще раз. Давай. Все нормально. У нас справжня леді. Опа. Аліса. Тут іграшки. Мені не подобається. Енджел. Так. Що буде? Мені не подобається, що воно туди направлено. О, ще хуже. Янгол Аліса. Це Алі... Це ніби... В неї рога були, це не Янгол. Я, я бачу тебе. Нова комашка у моїй павутинці. Іди далі. Подивимося, чи гідний ти буде поруч з янголами. О, мені це вже не подобається. Так, мені сюди треба йти. Тут одна іграшка. А, так. Янгол Аліса та морська серенада. Сольний акпіот. Що? А, дебют. А, що тут? Янгол Аліса, вона співала, вона. Послання небес. А, ось воно. Бенді Янгол Аліса співає. Вона співає, вона танцює. А. Янгол Аліса та. А, це вже було. Ага. Тобто більше нічого. А, ну, що тут взагалі є? А, це все. Я, я поняв, я зрозумів. Так, ну йдемо сюди. Так. Демон, Янгол. Мені ні туди, ні туди не хочеться йти. Там запис. Мрії здійснюються. Янгола підтече в демон. Ось що питання. Може, воно щось значить, я не знаю. Мені туди не туди хочеться. Типу тут Бенді крихітка, а тут. Я в Алісу піду. Так, я так і думав, воно закрилося. Значить, якщо б я туди пішов, то що б змінилося? Може, це складність якась, не знаю. Ну, мрії здійснюються, так. Весь світ ніби руйнується на очах. Коли я сьогодні прийшла у студію звукозапису, Семі був з цією Елісон. Мені навіть не повідомили. Пані Елісон Пендл тепер озвучує Янгола Елі... Алісу. Частина мені ніби вимерла після його слів. Має ж бути спосіб це виправити. Сьюзі Кембл.
Багато цих постерів. І куди я прийшов зараз? Так, тут я можу сховатися. А взагалі, я точно там с- ну, був. Та, де міг. М, Тут нічого так немає. Все. Тоді можна йти далі. Зі спокійною душею. Пом-пом-пом. Я сподіваюся, мене не вб'ють. Я на це дуже сподіваюся. А, Борис, нащо так лякати?
Boris! Oh, you scared me to death. Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with.
Ти часом не знайшов, що ще можна буде захищатись? О, зброя, десь він труп ген з руки Бориса.
This will do.
Підійде, підійде. Що це за місце? Цікаво. Ну, що тут є? А, ніби нічого. А. А. Так, йдемо далі, виходить.
Looks like to open this, we need to throw two levers at once.
Схоже, щоб відчинити двері, треба опустити два важелі водночас.
You get this one. I'll find the other.
Це важель твій. Піду знайду інший. Так, дурний замок, ага. Бенді, ага, так, це. Працюй завзято, працюй щасливо. О. Гаразд, давай ще раз. Якщо тиск перевищує позначку сорок п'ять, потрібно закрутити сильніше запобіжник болт, так? Ні, котрий раз кажу, як зробити таке, усі труби через це розірвеш. Коли тиск дійде до сорока п'яти, відкриши запобіжник вентиль. Точно? Просто мені здається, що простіше буде відрізати сірку від меду. Не розумію, що тут для тебе складного. Просто слідкуй за цим манометром. Слухай, якщо я вам здається, що я робитиму за вас двох, вважай, мене тут не було. Воллі та Томас. Ну, мені більше з них двох подобався поки Томас. Торець нам брехав. Так. Щось нагадує? Ні, мені це нічого не нагадує. Що це може мені нагадувати? Хм. Торець нам брехав, ага. Так, що тут у нас? Машина. Вона йде нижче. Скільки ще тут цих етажів? Як вона взагалі це зробила?
Так, ну йдемо далі, виходить, все ж все. Треба за цим. Банда м'ясників, Бенді та банда м'ясників. Так, ага. Що ти тут робиш, макака? Він є мене ще. Гаєчним ключем ще й. Він мене боляче зробив. Важіль. Чому я повинен був опускати важіль? А не Борис. О, суп. Що те це ми? А, о. Це ліфт? Так, це вже було. Що він тут робить? Він ще приїхав. Все не відчиняється. Що тут робить ліфт? Я в шоці. Ну, з цього треба. Та... Я ж ніби. Гаразд, я не можу то.
You're so interesting.
Ти мене зацікавив. Ти зовсім інший.
So different. I have to say, I'm an instant fan.
Мушу визнати, я твоя шанувальниця.
Looks like you've got a date with an angel.
Схоже, тобі призначено побачення з Янголом.
Come to me now.
Приходь до мене на дев'ятий рівень.
Level nine. Just follow the scream.
Просто ходи за голосами. Побачитися з Алісою. Відвідати Янгола Алісу на дев'ятому рівні. Так, пі рівень. Виходить. ес ес. Рівень. Це слідущий. Дев'ятий. Так. Запрягтися треба ще.
Come on.
Ну ж бо, виходь із клітки.
Step out of your There's a whole
Better get overtime for this.
Цілий жорсткий світ чекає на тебе.
twisted world out
Мені подобається твій сміх. Янгол підходить, сто процентів. Ці кляті ліфти. Інколи відчиняються, інколи ні. Інколи прибувають, інколи їх не дочекатися. Я вже казав їм, що хтось обов'язково заб'ється до смерті. Якщо, якщо Джої Дрю буде і далі закривати на це очі. Тож я точно не планую стати калікою. Я в ліфт більше не ступлю. Томас Коннор. Тобто ліфт погано працює, але поки що нормально, нібито. Мені вже не подобається це. Вона справжня леді. Я в це не вірю.
Ну, відкривай. Ура, мені відкриваються двері. А куди ти, Борис, біжиш? Чого ти біжиш? Різко так побіг. Багато Борисів. І обіз'я... ці макаки ці. Ну, Борисів багато. Дуже багато.
Look around. It took so many of them to make me so beautiful.
Озирнись. Стількох довелося розітнути, щоб я стала прекрасною. А усе, що позбавилося краси, залишається посаду, залишиться позаду.
Anything less than perfect is left behind. I had to do it.
Я мала це зробити.
She
Вона мене змусила. Це ще. Коротше, багато. Це хто? Це ще один із банди цієї. Страховисько. Це ще ж за обіз'яну. За макаку. Хто б міг подумати? Вечеря разом з Джоуі Дрю. Це цікавіше, ніж я думала. Тоді мені здавалося, що я отримала лише чек за роботу. Але мушу визнати, він не здивував, не здивував. Такий душка. Він навіть назвав мене Алісою. Мені подобається. Сьюзі Кембл. Кампбелл. Я не знаю, ну, Кембл ну, буде. Борис не йде. Борис буде дивитися на Бориса. Я вже це зрозумів. На тобі. Чому вона ламається? Вона його вбиває чи що? Хм, ось і ми поставили перед питанням.
Now we come to the question. Do I kill you?
Чи вбити тебе, чи розірвати тебе на шмаття собі на втіху?
Do I tear you apart to my heart's delight? The choices of the beautiful are unbearable.
Складно обрати хоч що-небудь з цього.
How's a girl to choose?
Що ж, двічі обрати? Що ж, дівчині?
Take this little for instance.
Візьмі хоч цю потвору.
He crawled in here, drowning his painted ink to my door.
Заліз до мене, заляпавши чорнилом мої двері.
It could have touched me.
Він міг поторкнутися, затягнути назад.
It could have pulled me back. Do you know what it's like living in the dark puddle?
Ти знаєш взагалі, як це? Жити серед темних водоймищ?
It's a buzzing, screaming well of voices.
Це постійний нестерпний шум голосів.
Bits of your mind swimming like fish in a bowl.
Твої спогади плавають там, як риба у діжці.
The first time I was born inky was a wiggling, pulsing, shapeless slug.
З першою появою цього чорнилого торобу я була лише як огида чорна слимачка.
The second time, well, it made me an angel.
А з другою появою воно зробило мене янголом.
I will not let the demon touch me again.
Не дозволю, щоб демон знов мене торкнувся.
I'm so close now.
Я вже так близько. Я досягну ідеалу.
Almost perfect. Yes, I will spare you.
Так, я помилую тебе.
For now.
Поки що.
Better yet, I'll even let you ascend and leave this place.
Більше того, навіть дозволю піднятися та покинути це місце. Якщо спершу зробиш кілька малих, дрібнесеньких послуг для мене.
If you'll do a few easy, weensy little favors for me First. Return to the lift, my little errand boy.
Вертайся до ліфту, мій малий побігунчик.
We have work to do.
У нас є робота. Вона його там вбиває. Я зрозумів. Виконати примхи янгола, так. І що вона хоче від мене? А куди Борис подівся? Невже він пішов назад? Ой, не туди. Ти Борис пішов. Чому він назад пішов? Я... Я боюся без Бориса. Борис, повернися. Так, ми йдемо за Борисом. Де він повинен бути? Борис, Борис, Борис. А, він вже ліфт, в ліфті. Так, а що тут?
My machines are hungry.
Мої механізми зголодніли.
Gather me some spare parts.
Збери мені запасні деталі. А, що? О. Гаєчний ключ. Вжикати щитки на рівні К. Зібрати три особливі шестерні.
There are so few rules to our world now.
У нашому світі залишилося так мало правил.
So little truth.
І так мало правди.
But there is one rule we all know and respect down here.
Та є одне правило, якого всі тут унизу дотримуються.
Beware the ink demon.
Бійся чорнильного демона.
Stay out in the open for too long and he will find you.
Не залишайся довго ззовні, інакше він знайде тебе.
For if you see him, you'd better hide.
Якщо побачиш його, краще ховайся.
If you don't, well, I enjoyed our date.
Як не встигнеш, знай, побачення було чудове.
Now, let us begin our work.
Тепер ближче до справи. Яка рівень їдемо? Це ж звідти я повернувся, так, Борис? Мені цікаво, що б було, якщо б я пішов на К. Ой, на який?
Have you met him?
Ти його бачив?
The Ink Demon.
Чорнильного демона.
They say he hears everything.
Кажуть, що він чує все.
Every creak of the floor, every rustle of paper.
Кожен скрип підлоги, кожен шурхіт паперу.
I wouldn't run so fast if I were you.
На твоєму місці я б не стала бігати.
You never know what will draw him in.
Ніколи не знаєш, що приведе його увагу. Приверне його увагу. Я вже це зрозумів, так. А як мені зрозуміти, де мені шукати ці? А, в цих.
This one's empty.
Тут порожньо. Мені вже не подобається, тут чорнильний демон десь бродить, ходить. Мені вже це не подобається ходити тут. А ти що тут? А в нього деталь.
One down.
Один є. Що ти тут робиш? Діди мені. Ось ще один.
Nothing in here.
Порожньо. Нічого нема. Тут.
Я бачив їх. О.
Ah, that should be plenty.
Цього було досить. Принеси їх мені.
Return them to me. And try not to die.
І не помри мені, поки вертатимешся. Повернутися до Янгола. Скиньте шестерню в скрині біля двері. Ну, я сюди не можу заходити, на жаль. Чого? Де ліфт? Я тут сховаюся. На всяк випадок. Поки ліфт буду чекати. Куди він уїхав взагалі? Борис! От куди, Борис, ти уїхав? Ану, відкривай.
Sammy said I had talent.
Семі сказав, що у мене талант.
He was always a good liar.
Завжди вмів брехати.
Still, he was once a very handsome man.
Та все ж, він був дуже привабливим. Борис, ти теж привабливий. Вибач, до речі, я не знав, що тебе можна вдарити. Ти приваблюєш лише за цю Алісу. Янгол. Ну, я назву її Янголом.
Punching in.
Просто Алісу. Так. І ось ми знову тут. Все.
Have you seen them?
Бачив їх розпущих істоти.
A swollen They're just stuffed full of extra thick ink.
Вони просто переповнені чор... жирним чорнилом.
It makes me sick.
Мене від них нудить.
And yet, it's the perfect thing for keeping myself together.
І все ж таки, це чудовий засіб, що тримає мене докупи.
If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly.
Якщо збираєш полювати їх, навчись рухатися повільно.
Come back to my door.
Піднімайся до дверей. У мене саме те, що тобі треба.
I have something that you'll need.
Взяти чорний шприц. Збирати три комки чорнила, шукати розпущих шукачів на одинадцятому рівні. Угу. Одинадцятий рівень, запам'ятав.
Back to the old grind.
Одинадцять, одинадцять. Ну, мені воно не подобається, я не розумію, для чого я це роблю. Я зламаю його так. Ну, мені. Розпущить шукачіці. Де вони? Ти ось розпущить шукач. Ні, ось він. Ось він. Один є. Я не чекав тебе тут побачити. Он один.
Умри вже ти. Ага, я помер. Я, я, я. Опа. І де це я якийсь чорнило? А, все, залишилося один цей. Тоді добре. Це моя перша смерть, напевно. Чи ні? А, я спавнився біля цих статуй. А він все ще живий, а ну помри. А, з нього теж випало. Заждина. Що ти робиш?
Sickening.
Ака гидота.
Oh, makes my skin crawl.
У мене по шкірі мурашки.
But task is done.
Але справа зроблена.
Bring me back my equipment, please.
Принеси назад обладнання. Будь ласкавий. Будь ласкавий. Повернутися до янгола, закинути жирне чорнило, скриню. Так. Ти де? Борис, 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 Борис. Їдь сюди. Вай. Я ж чекаю тут так довго.
Once upon a time, there was an angel, and she was beautiful and loved by all.
Колись жила собі янголиця. Вона була, була вона красунею. Усі її любили. І була ідеалом.
She was no matter what Joey
Щоб там Джоуі не казав. Я зрозумів, що ти про себе. Ще раз сейф.
Another day, another dollar.
Про долари щось каже. Ну, я не хочу переводити. Я зрозумів, але мені складно було перевести. Так.
I'll make this simple.
Скажу просто і прямо.
Look for valve panels.
Шукай панелі з вентилями.
Turn the little wheel.
Покрути їх, а після витягни з них силові контури.
Then bring me their power.
Не змушуй мене жалкувати про помилування.
Please don't make me regret sparing you. I can always change my mind.
Я завжди можу передумати. Та... Ти хочеш, щоб я бився вантузом? Я тебе зрозумів. На пірівні? На пірівні знову йти, так.
I better get overtime for this.
Ну, я думаю, на цьому ми закінчимо, але ви ще побачите силу мого багранцю. А з вами був Armurrey, тому до слідчої зустрічі та прощавайте.